Майдан вже віджив своє. Це думка багатьох киян. Люди вважають, що настав час звільнити центр столиці, і головна площа країни нарешті має повернутися до спокійного, звичайного життя. А активістам, які й досі живуть у наметах, вже давно слід розійтися.
Він виконав свою дуже важливу функцію. І я сьогодні вважаю, що все це залишиться з нами, але сьогодні вже треба в іншому місці бути їм.
Де саме?
Захищати батьківщину там, де треба.
Мало не щотижня на столичному Майдані трапляються сутички, іноді вони закінчуються бійками, ба більше, буває, що лунають постріли та навіть вибухи. Не так давно генпрокурор України відзначив, що за останні чотири місяці так звані представники Майдану вчинили понад сто п'ятдесят злочинів.
Під прикриттям Майдану чиниться тиск на бізнес. Під дулами пістолетів лобіюються <clears throat> призначення на державні посади. Вимагаються гроші й матеріальні цінності. Робиться все, проти чого повстала Україна.
На прохання генпрокурора звільнити головну площу країни київська влада та столичні правоохоронці не відреагували і досі. Через службову недбалість проти них вже відкрили кримінальні провадження. А тим часом Майдан і далі продовжує своє існування, бо хтось і далі продовжує підтримувати його життєдіяльність.
Ми нічого не платимо, бо звідки у нас кошти? Ми ж не є партійна стру- партійні структури, це, це є громадські організації, які практично е, на власній ініціативі тут е, е, напрацьовують певні пропозиції.
Ми з'ясували, що від політичного Майдану на головній площі країни нічого не залишилося. Фактично, це громадська акція, яку хтось підтримує заради власних інтересів. Майдан ледь живий, але продовжує своє життя, допоки б'ється його серце. А серце будь-якого Майдану – це сцена. Саме з лаштунків починається будь-яке віче. Саме з лаштунків ідуть заклики до народу. Саме з лаштунків оратори координують дії усіх активістів. п'ятого червня головному майдану країни зробили пересадку серця. Стару сцену розібрали, а замість неї з'явилася нова. Нове серце підживлюють вже нові, зацікавлені у цьому люди.
Було е, зініційовано звернення до підприємців Західної, Заходу України, е, які е, надали сцену і апаратуру для е, встановлення тут на Майдані, для того, щоб можна було проводити вічі. Сцена нам е, дана в безстро- в безстрокове користування е, для про- для проведення вічі в неділю і для проведення акції.
Навряд чи майданівцям надали лаштунки у безстрокове користування безкоштовно. Принаймні, так запевняють фахівці з прокату сценічного обладнання. Кажуть, що це був би суттєвий удар по кишені власників сцени, адже навіть один день оренди вимірюється сотнями тисяч гривень.
Измеряются уже бюджеты десятками, там, сотнями тысяч, то, мне кажется, Вряд ли это как бы возможно такая ситуация. Это, во-первых, э, как бы ударит по карману непосредственно самой компании, потому что а сцена сценой, но есть еще такая затратная часть, как э, рабочий, ну, персонал. Это становится уже в такую, в- тоже в круглую сумму.
Крім того, облаштована звуком та світлом сцена потребує і чимало електроенергії. Раніше живлення давали портативні електрогенератори. Зараз все цивільно. Сцену під'єднали до стаціонарної підстанції. Хто сплачує за електроенергію, також загадка.
Підключення ми є погоджено з підприємцями і підключення ми до мереж бізнесу тут київського.
Хто домовився про підключення до столичної електромережі, ми поїхали з'ясовувати у Київенерго.
Киевэнерго, э, значит, э, зная об этой проблеме, собственно говоря, провело проверку соответствующую. Есть один, одна кабельная линия, которая проложена к сборке горсвета, вот, которая не находится в компетенции Киевэнерго.
Отже, підключення дійсно є, однак в організації «Київсвітло» відмовилися бодай щось коментувати. Відтак, з'ясувати, хто домовився про постачання електроенергії для сцени, залишається таємницею. А тим часом живлення майданівських лаштунків триває.
На сьогоднішній час нам претензій ніхто не виставляв, тобто воно йде за згодою, за замовчуванням, тобто підключена сцена. Тобто, якщо є, немає претензій, значить це є згода для того, щоб воно функціонувало.
З'ясувати, хто фінансує та піклується про сучасний Майдан, майже нереально, кажуть фахівці. Такі собі тихі покровителі «Люди Ікс» переслідують свої власні інтереси і, ймовірно, саме через це ховаються у тіні.
На сегодняшний день Майдан – это уже не политическая акция. Это скорее уже акция общественная. Финансировать общественную или политическую акцию может любая общественная организация, а также частные лица. То есть фактически кто угодно может финансировать. Единственное, что, что мы с вами прекрасно понимаем, что Майдан не финансируется официально, и отчетов о расходах средств на содержание сцены, на содержание палаточного городка, прокорм людей или чего-либо мы не увидим. Это все делается тайно отдельными политическими, общественными лидерами, организациями или просто заинтересованными людьми. На Майдане остались только реваншисты, которые пытаются за счет, так сказать, имиджа Майдана, который был создан во время революции, всех событий, которые происходили, сейчас присвоить себе результаты и таким образом постараться войти в те сферы, в которые они хотели и пытались войти.